Привіт, дорогі друзі! Хочу вас познайомити зі своїм новим творінням. Називається «Чарівний щотижневик». Це така практична і красива річ, яка вам знадобиться на протязі всього року. Щотижневик, ви бачите, тут по 7 днів місяць починається. Не датований, вірніше, тут є місяць, тут рік можна написати самому, і понеділок, вівторок, середа і так далі, дні тижня теж ви можете написати самому, помітити. І виходить, що в будь-який момент ви можете розпочати цей щотижневик заповнювати, не зважаючи на те, який рік зараз. І, звісно, що прикрашала я своїми творіннями, своїми авторськими картинами. Ось січень у нас розпочинається з такої шикарної картини з богинею і немовлям, як народжується нове сонечко. І це така от перша картина року, така от надихаюча. Далі ми дивимося січень, і тут зображено процес маланки, маланкування. І тут дуже багато теж символіки такої святкової. Бачите, коза в центрі, як головна така героїня зимових свят. Потім тут що є? Дідько, баба і дід, і от медведі такі от теж в костюми. От. І далі ми гортаємо. Ось така от зірочка, теж автентична річ, асоціюється з зимовим циклом свят. І вона така дуже весела, коли її крутити. Оці сегменти, вони можуть в різні сторони крутитися і створювати такі цікаві ефекти. От. І місяць закінчується такою розмальовкою. І ви, якщо придбали цей чарівний щотижневик, можете проявити і свою творчість, і розмалювати олівцями чи фломастерами, чи як вам буде зручно. Так, це вже лютий почався. І хочу зазначити, що я не підписувала свята, тому що хтось святкує, хтось не святкує свята, але все-таки тематично підбирала картини. От, наприклад, 1 лютого це ось Бельтайн. Ні, Імболк це називається це свято. І тому я зобразила богиню Бригіту. Вона тут от, якраз от, мати, стариця і дівчина, як триєдина богиня. І далі. Значить, це у нас лютий, 14 лютого. Тут ця дата, розполагайте, дівчата. І тут у нас картина «Тунель кохання». Теж натякає на День закоханих. Лютий ще в такому вигляді, як Дід Мороз, а взагалі просто Мороз. І ось такий його портрет. Снігурка. І ось уже закінчується розмальовкою. Так, березень.
Отут уже такі, бачите, жіночні картини, асоціюються з жінками. Тут вже парочка. Нагадую, що всі картини вони мальовані вручну. Немає тут штучного інтелекту жодного. Ось, і я сподіваюся, що вони вам принесуть і естетичне задоволення, і таку от наснагу, натхнення. От. Ось, ну, іншим разом ще зніму більше огляд. Дякую за увагу. Щотижневики є в наявності. Звертайтесь, щоб забронювати.